Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Скажу вам спочатку одну просту істину. Ні, нічого тайного не буває, бо все тайне, таємне колись виявиться. Ось і сьогодні кажу, скільки в нас замовчувалося історичної правди, але все-таки правда восторжествувала і восторжествує, і буде правда торжествувати, бо вона по прямій ходить. Тримаю в руках книги, дві книги е, Романа Іваничука, історичні книги. Перша «Журавлиний крик» про Кальнишевського, про козацтво, а другий «Мальви та Орда». Особливо звертаю увагу на книгу Орда, на тут дві книги, книгу «Орда», тому що в цьому романі історичному вдаються подробиці в художньо-філософській формі розкривається перша в історії страшна справа, ганебна справа, геноцид. Чуєте? Перший в історії геноцид, який відбувся із знищенням гетьманської столиці Батурин. Багато про Богдан, о, про, і про Хмельницького, і про, особливо про Івана Степановича Мазепу. І я дуже радію тому, що в цьому році, влітку, відбулася цікава знаменна подія. І про цю подію, пов'язану із Мазепою, дуже попрошу повідати вас, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна.
Розкажіть.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною знову хочемо підняти тему козацтва як один із основних стовпів, який стоїть в фундаменті розбудови нашої української незалежної держави. Кожна людина, Марія Олександрівна, з ким ми спілкуємося, каже, да ми ж козацького роду. Та ми пам'ятаємо своїх предків, які колись боронили і захищали нашу рідну землю, нашу Україну. Але сьогодні ми повернемося до одної з теми, за браком часу ми тільки повернемося до одного із найвидатніших гетьманів України, який все життя, все своє сумління поставив для того, щоб розбудувати Україну. Гетьман Іван Мазепа, який побудував найбільше церков. І одні із церков, це в Києві, багато побудував, особливо він велику увагу приділяв Києво-Печерській лаврі.
Угу.
Він, він вкладав великі гроші в ремонт Софії Київської. Він розбудував дзвіницю найвищу в Києві, так і називається Мазепинські. Мазепинські ворота при вхід у Печер... Києво-Печерську лавру. Так само вздовж побудував велику загорожу для того, щоб не можна було туди напасти на Києво-Печерську лавру. І вкладав великі гроші в розбудову всієї України. Але знав, що на тодішній час церква, церковно-приходські школи, Київсько-Могилянські академії, Острозькі, і давали знання. І якраз ви навчали дітей тоді, які в майбутньому будували Україну. Він знав, що знання – то є сила, це є новий поштовх до розвитку України. Але ми знаємо тодішні події, коли у тисяча сімсотих роках відбулася Велика Полтавська битва. На жаль, у цій битві українцям разом з шведами не вдалося перемогти тодішню Московську орду, якою керував Петро Перший. І це було визначна неприємна подія для України, яка нас закабалила до сьогоднішніх, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, де заборонилося все українське, і мова, і культура, і одежа, все, що мало слово Україна, заборонялося. Так як і сьогодні ми бачимо, що від е, великих керманичів східного сусіда та України не було. Та як не було? Україна була, є і буде. Козацтво, воля, вільний дух. Та цього не можна ніколи нікому заборонити. Але після поразки в тисяча сімсот двадцять першому році, коли Полтавська битва відбулася, Україна з шведами програли цю битву, почалися на Україні великі репресії. Як ви згадали про Батурин, та ще й багато ми потім, Марія Олександрівна, потім ще колись зробимо ще таку невеличку екскурс у минуле нашої України.
Угу.
Іван Мазепа попав в немилість Петру Першому.
Так.
І хочу звернути увагу, що за ініціативи та за указкою Петра Першого церква наклала анафему на Івана Мазепу. А давайте розглянемо таке питання. Ми кажемо, що церква – це є окремий інститут, це віра в Бога, це, це душа, а Петро Перший – самодержавець російської, тоді він ще Малоросії.
Від держави.
До речі, тільки після перемоги Полтавської битви він назвав Росію Росією, а до того вона називалася Московщина, Московщина, а, а не я, ніяка Росія.
Угу. Не Росія, так?
Вкравши в Україні назву Росія, вони до сих пор, до сих пір кажуть, що Росія. І була накладена церквою анафема на Івана Мазепу. Але виявляється так, що церквою управляв самодержавець Петро Перший, давав накази, що треба робити церкві.
Угу.
Довго ця анафема була, нам розказували, що як так, що Іван Мазепа, він не такий був, не такий гетьман, він зрадив Петра Першого. Він не Петра Першого зрадив, він боровся за Україну, за її волю, за її незалежність і за державність.
За державність.
Вся його суть була це зберегти, відбудувати Україну і зробити її європейською державою на рівні всіх європейських держав.
Так, так.
Ця анафема була аж до сьогоднішнього часу. І тільки в цьому році, в цьому році, у церкві всіх святих Києво-Печерської лаври, до речі, збудованим за коштом Івана Мазепи, прийшло освячення, прийшло богослужіння і відправили за упокій самого Івана Мазепи.
Перше.
Це була молитва за гетьмана у стінах лаври після анафеми, яку наклали дванадцятого листопада тисяча сімсот восьмому році за наказом російського царя Петра Першого. І хочу сказати, що це була непересічна подія. З одного боку освятили храм триста двадцять п'ять років споруджений, унікальний, яка є унікальною пам'яткою. І, до речі, тут можна було в церкві побачити герб Івана Мазепа і практично помісна церква України зняла анафему з нашого відомого гетьмана будівничого України, який розбудовував Україну, будував церкви. І пам'ять про Івана Мазепу ми пам'ятаємо, бережемо, знаємо, який дзвін, які церкви він будував. І для того, щоб і Україна, враховуючи заслуги великі Івана Мазепи перед Україною, на десятигривневій купюрі зобразила герб, зобразила портрет Івана Мазепи. І ми шануємо його, бережемо про нього пам'ять і бережімо Україну, бережімо пам'ять.
І хай нам у цьому щастить. Зустрінемось.